Жартома цілком про серйозне. У вівторок, у День сміху, у першій школі пройшов міський фестиваль дружин юних пожежних рятівників, у ролі яких традиційно виступили учні шкіл міста.
Фестиваль давно став традиційним. Його мета незмінна ось уже впродовж багатьох років і полягає в ознайомленні школярів з правилами безпечної поведінки в разі виникнення надзвичайної ситуації. Фестиваль також допомагає школярам розкрити свої творчі здібності.
Мы из будущего, инопланетяне, которые летим на корабле на планету Земля, э, чтобы спасти и уберегти э, людей от каких-то ошибок, от, э, ну, в общем, рассказать все о правилах безопасности.
В первой ситуации это нужно звонить э, в пожарные сто один, э, если случится уже такая беда.
Я буду призывать, во-первых, чтобы никто э, не спричинил пожар, аккуратно себя вести э, возле очень э, горячих мест, э, соблюдать э, правила э, поведения э, в лесу и так далее.
Команда першої школи – незмінний лідер цих перегонів як в місті, так і в зональних змаганнях, посідає призові місця в області.
Команда в этом году у меня совсем новая, молоденькие, новые, еще немножечко мало опыта у них, поэтому, конечно, с этим было сложнее. Вот. Но мне очень нравится этим заниматься, потому что это интересно, и это интересно детям, и это полезно и нужно детям, потому что вот, казалось бы, такие мелочи, как выключить или нельзя включать одновременно те же, допустим, электроприборы, а оно им напоминает, они об этом говорят и уже с какой-то гордостью об этом доносят до наших малышей.
Перша школа вже такий фестиваль приймає не вперше і, як традиційно, займає почесне перше місце. Проведення такого фестивалю виховує в дітей повагу до старших та орієнтується в надзвичайних ситуаціях.
Більше того, рятувальникам відомі факти, коли діти шкільного віку під час надзвичайної ситуації справно діяли, рятуючи чиєсь життя. Сьогодні ж під час фестивалю проводилося три конкурси. Окрім виступу на сцені, учасники повинні були підготувати плакати з соціальною рекламою, визначити за фотокартками види грибів, назвати їстівні й отруйні. І хто зі шкільних дружин за підсумками цих конкурсів набрав найбільшу кількість балів, став переможцем фестивалю. Хоч відзначено було всіх. Традиційно лідируючі позиції зайняла Лозівська перша школа, друге місце посіла Панютинська школа номер один, третє розділили між собою колегіанти і учні сьомої школи. Всі вони, а також інші учасники, повернулися з фестивалю з незабутніми враженнями.
Ми хотіли цим номером показати те, що не можна бавитися з такою стихією, як вогонь. Вона є дуже небезпечна, і тому її, і з нею бути треба обережним.
Незабаром відбудуться зональні змагання фестивалю. Лозову на них традиційно представлятиме Лозівська перша школа.